Чому у Кам'янці-Подільському влада не має діалогу з перевізниками і чи не спровокує це колапс громадського транспорту в територіальній громаді? У грудні дві тисячі двадцять третього у перевізників закінчується термін дії договорів на пасажирські перевезення. Під час війни конкурси не проводяться. Тому у квітні дві тисячі двадцять другого з'явилась постанова Кабміну номер п'ятсот дванадцять, яка дозволяє продовжити договір з перевізником на час дії воєнного стану та ще на один рік після його скасування.
Чинним законодавством Кабмін передбачив, що ці договори автоматично продовжуються, значить, до закінчення терміну військового стану і ще на рік після закінчення військового стану. Тобто вибору тут немає, тобто ні в замовника перевезень, ні незалежності від того, хто би це був, чи це буде обласна державна адміністрація, чи це буде Міністерство транспорту, якщо де вони укладають договори, чи це буде, значить, міська чи селищна, міські, селищні, сільські ради, значить, однозначно договори автоматично продовжуються.
Продовження строку дії договору про організацію перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування можливе за згодою сторін та за умови підтвердження автомобільним перевізником спроможності виконувати зобов'язання відповідно до укладеного з ним договору. Перевізники готові, а позиція влади, м'яко кажучи, дивна. З одного боку, на сесію виноситься питання визначення організатора перевезень задля проведення конкурсу, з іншого з'являється розпорядження міського голови про прийом документів на продовження договорів. Тільки перевізники про це дізнались випадково і не одразу.
Про це розпорядження, наприклад, про те, що будуть проводитися відповідні певні роботи, я логічно мала би запросити перевізників і сказати: дивіться, ми видаємо таке розпорядження, щоб ви були готові. Значить, про це розпорядження перевізники взнають по факту і зовсім випадково.
Що саме більше обурило, що ніхто нас не зібрав, ніхто з нами не спілкується, ніхто з нами не общається. Одно єдине, що є, ви нарушили, записуємо і розірвемо договор. Нарушимо, розірвемо договор.
І дійсно таке розпорядження, воно вже є, воно появилося, починаючи з четвертого вересня, а це розпорядження від двадцять сьомого, двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року номер триста сім, про прийом заяв на продовження строку дії договорів з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування, проведення перевірки спроможності автомобільних перевізників виконувати зобов'язання відповідно до укладених ними договорів та перевірки поданих документів на відповідність обов'язковим і додатковим умовам конкурсу. Тобто цим розпорядженням міський голова уповноважив відділ пасажирських перевезень з, е, починаючи з четвертого вересня до шістнадцятого жовтня організувати прийом заяв від перевізників, які бажають продовжити умови договору, провести огляд транспортних засобів і укласти додаткові договори. Все. Дійсно, оказується, достатньо зробити декілька дій, і ці договори мають бути автоматично переукладені. Якщо перевізник звернувся, Міська рада не може відмовити в укладенні продовженні цього договору. Все.
Довідавшись про розпорядження, перевізники готуються подавати документи на продовження договорів, але впевненості у завтрашньому дні не мають. Уже не один раз на сесію виносилось питання про визначення організатора пасажирських перевезень на міських та приміських маршрутах в межах територіальної громади. Якщо раніше цю функцію виконував виконавчий комітет, то тепер всі повноваження хочуть сконцентрувати у відділі пасажирських перевезень. Складається абсурдна ситуація. Відділ, який повністю контрольований міським головою, буде займатися схемами маршрутів, графіками та інтервалами руху, контролюватиме перевізників, розриватиме з ними договори і навіть встановлюватиме вартість проїзду.
В той же час відділ пасажирських перевезень здійснював контрольні і технічні функції. Тобто відділ пасажирських перевезень, значить, вони здійснювали перевірки здійснення е- порядку перевезення пасажирів. Відділ пасажирських перевезень складали акти на порушення. Відділ пасажирських перевезень від, відповідні ці документи подавав на виконавчий комітет, ініціював по можливості рішення виконавчого комітету, переривання договору або вчинення відповідних дій. В даному випадку, якщо організатора перевезень функцію покладуть на відділ пасажирських перевезень, то вийде, що в одному органі сконцентрується все. По суті, сконцентруються, вони стають монопольним органом, який будуть, який буде все робити. Тобто безконтрольно, жодного контролю над ними не буде, оскільки згідно чинного законодавства, а ніхто і не може їх ні скасувати. Згідно чинного законодавства, значить, Конституція України передбачає, що має бути баланс інтересів в діяльності будь-якого органу, в тому числі органу місцевого самоврядування. Значить, нас виконавчий комітет затверджував тариф. Тепер, виходить, організатор цей тариф має затверджувати відділ пасажирських перевезень. Тобто, по суті, ми створ... е... намагаються створити монопольний орган, але якщо говорити з юридичної точки зору, то створення такого монстра, воно суперечить і закону про місцеве самоврядування, незважаючи, що те, що дійсно закон не, перед... не забороняє, що можна передати певні функції органу виконавчої е... влади. Але, значить, якщо в нас є був виконавчий комітет, це орган, люди, які, скажімо, не є посадовими особами, частина з них є посадовими особами по повноваженнях, значить, органу місцевого самоврядування, а частина ні, значить, це все-таки якась дієва гарантія, тобто, скажімо, стабільності, значить, захисту інтересів не тільки перевізників, а й пасажирів в першу чергу.
Твердження про те, що без визначеного організатора перевезень немає можливості проводити конкурси на нові маршрути, Іван Громик як юрист спростовує.
Так в нас з дві тисячі вісімнадцятого року в місті Кам'янець-Подільському діє конкурсний комітет. Він був створений для проведення конкурсу. У дві тисячі вісімнадцятому році конкурс проведений, його повноваження ніхто не скасовував.
Він має право проводити конкурс, якщо для цього є потреба. Якщо на сьогоднішній момент міська рада вважає, що той конкурсний комітет, тобто, скажімо, значить, є недієздатний, або ніхто ж не перешкоджає в нас зараз в міській раді створити новий конкурсний комітет. Зараз у нас на сесію міської ради вноситься маса питань, які повноваження виконкому. Так ніхто ж не перешкоджає. Будь ласка, винесіть, створіть новий конкурсний комітет.
Виникають питання і до нової редакції положення про відділ пасажирських перевезень. Юрист вважає, що його виписали під певну особу, яку планують зробити керівником відділу. Інакше як пояснити, що вимоги до завідувача відділу менші, аніж до заступника того ж відділу?
Там є дуже цікаві положення. Ну, давайте, якщо візьмемо по керівному органу, ну, скажімо, для чого це можливо робиться? Для того, щоб стати керівником відділу пасажирських перевезень, начальником це саме, необхідно досвід роботи в органах місцевого самоврядування два роки. А для того, щоб бути заступником начальника відділу пасажирських перевезень, керівника, необхідно мати п'ять років роботи. От в мене виникає питання, оказується, посада начальника, вона менш важлива, ніж посада заступника. Ну, якщо порахувати, значить, з якого часу деякі особи працюють в відділі пасажирських перевезень, то якраз виникає питання, для чого відповідно це робиться.
Можливо, усе це задля розвитку комунального транспорту? Частково так, а частково ні. Зі слів Івана Громика, комунальний транспорт завжди був і буде збитковим, бо несе на собі соціальне навантаження. Його однозначно доведеться датувати. Приватні перевізники працюють без дотації. А розмови про закриття комунальним транспортом маршрутів до приєднаних сіл також утопія. Нічого не заважає владі робити це вже сьогодні, принаймні на кілька місяців. Проте ніхто цього не робить, бо маршрути збиткові. І ніякий конкурс їх прибутковими не зробить. І наостанок, чи є перспектива розвитку електротранспорту?
Я просто взяв, математично порахував дуже просто. Не треба бути, береться просто чиста математика. Я особисто взяв, скільки він може перевезти пасажирів, відкинув зарплату водіям, витрати на е, е, заправку, тобто на електроенергію, на технічне обслуговування, і по моїх підрахунках для того, щоб цих одинадцять мільйонів гривень окупилося, і щоб він повністю сто відсотків завантаження було е, цілий день, щоб його тільки окупити, необхідно було е, десять років. Це без інших витрат. А якщо кинути ті витрати, То вже набігає ще плюс десять років. Скажіть мені, будь ласка, тобто, скажімо, на сьогоднішній момент, значить, а він через десять років який буде?
Чи реально купувати електротранспорт за бюджетні кошти? Мабуть, ні. Гранти і державні програми наразі для Кам'янця-Подільського недоступні, адже місто досі не погасило мільйонні кредити по комунальному підприємству «Міськтепловоденергія». То задля чого увесь цей гамір? Проект рішень про організатора перевезень та нове положення про відділ Іван Громик назвав узурпацією влади.
Це, по суті, тобто, скажімо, узурпація і влади, і узурпація, тобто, скажімо, значить, е, певної сфери господарської діяльності. Якщо говорити з юридичної точки зору, то створення такого монстра, воно суперечить і закону про місцеве самоврядування, незважаючи, що те, що дійсно закон не перед-, не забороняє, що можна передати певні функції органам виконавчої е, влади. Але, значить, якщо в нас є був виконавчий комітет, це орган, люди, які, скажімо, не є посадовими особами, частина з них є посадовими особами по повноваженнях, значить, органу місцевого самоврядування, а частина ні, значить, це все-таки якась дієва гарантія, тобто, скажімо, стабільності, значить, захисту інтересів не тільки перевізників, а й пасажирів в першу чергу. Значить, якщо раніше до дві тисячі двадцятого року у нас в місті діяла Координаційна рада з питань перевезення пасажирів, значить, де були члени виконавчого комітету від міської ради, від перевізників, які обговорювали всі-всі питання з залученням преси, то з двадцятого року абсолютно цей орган взагалі не працює. Значить, були створені деякі е, дорадчі органи, тобто в числі робочий орган, де намагались вирішити питання, взагалі перестали працювати. Ну, так, я думаю, що так неправильно.
Наразі обидва проекти рішень депутати не підтримали, але не виключено, що вони знову з'являться у порядку денному наступної сесії.